Допомога військовослужбовцям, підтримка закладів охорони здоров'я, а ще програми розвитку освіти та агропромислового комплексу. Ці питання на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій розглянули прикарпатські обранці. Депутати затвердили календарний план заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік на загальну суму близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Значну частину грошей, зокрема і кошти вільного залишку, скерують на потреби захисників.
Кошти вільного залишку згідно бюджетного законодавства мають обмежені напрямки використання, але напрямок спрямування коштів на реабілітацію тих, хто брав участь в бойових діях і невиплати для них є, то ці кошти будуть спрямовані саме звідти. Ну, очевидно, не за волею двох голів ради адміністрації, а за волею депутатського корпусу.
Основне питання, яке сьогодні ми затвердили, це погодження календарного плану заходів для підтримки сімей військовослужбовців. Загальна сума це складає сорок дев'ять мільйонів гривень, зокрема, це на лікування наших воїнів, також це підтримка сімей воїни, в яких зникли, мається на увазі, під час бойових дій. Також це підтримка сімей до роковин загибелі, ну і, звичайно, тих сімей, в яких воїни загинули.